Вітаємо, шановні друзі! Сьогодні ми знову з вами разом і працює для вас Ольга Довгань
Та Олег Решетило.
про новини Пришибської територіальної громади.
Але протягом цього тижня учні сьомого класу разом із вчителем біології та природознавства Аллою Діденко працювали активно на дослідницькій ділянці, де висаджували картоплю, сіяли насіння редису, томату, огірків та іншого.
А спортивні новини?
Також активно
Діти приймали участь у шкільній лізі і в результаті, що вони там?
в шкільній лізі перемогла дружба, нічия
Зате у нас відбулися змагання е- на кращу територіальну спортивну громаду.
Полтавщини.
І це все проходило в Миргороді, і е, Пришибська територіальна громада під егідою е, громадської організації «Колос» після сесії, після виділення коштів, нарешті представила е, свою спортивну команду на цих змаганнях. І хто у нас там очолив, е,
Спортсмен-інструктор Юлія Намінас. Всю команду вона займалася цим питанням.
готувала, возила і...
До речі, дуже приємно з того, що це дійсно наші спортсмени, наші мешканці громади. І ще той факт, що люди отримають ще й компенсацію за відрядження, це триста гривень добові.
Ну, чудово. Справа навіть не в грошах, справа в тому, що вони е, знову повернуться в спортивну сім'ю області і знову будуть готуватись до наступних змагань. І е, головне, що запрацювала програма, е, яку прийняли депутати, і запрацюють кошти, які виділили, і вони е, підуть на справу.
Депутати.
І буде... А далі будуть і результати, будуть і перемоги.
Цікаве питання щодо шкільних таборів. Ми з Олегом уже піднімали це питання. До речі, вже були роздані заяви батькам, що відбудеться пришкільні табори з п'ятого по шістнадцяте червня. Батьки не розуміють, чи буде здійснений підвіз дітей, чи будуть діти харчуватися, взагалі режим роботи цих пришкільних таборів. Тобто заяви дали, немає, Відповідь, питання відкрите.
Відповіді на ці питання немає. А навіщо тоді проводиться анкетування? Може для того, щоб батьки відмовилися, вчителі тоді сказали, да, все, світлий глаз, все добре, ми не хочемо, батьки не хочуть, щоб діти були в пришкільних таборах.
Відмовились? Просто перед тим, як роздати заяви, батьки повинні розуміти, де буде перебувати їхня дитина, який час, чи ну, дійсно харчування це дуже важливо, те ж саме підвезення, взагалі програма, чи дітям буде це цікаво. Дітей повинні, ну, потрібно буде ознайомитися з цим усім. Як можна написати заяву, коли ти не розумієш, куди, що і як?
Є достатньо часу для того, щоб правильно...
Ні, там, до речі, є терміни. До одинадцятого травня заяви більше не приймаються.
Так одинадцяте травня було вчора, чи позавчора.
Але от в такому, на жаль, форматі. Ну, поки що.
І, і що, заяв...
Можливо, будуть роз'яснення. Я думаю, що от вони хочуть отримати директор школи.
А хто це встановив ці терміни?
А для чого встановлювати терміни до одинадцятого травня, як можна там до двадцятого чи до двадцять п'ятого?
Тим паче початок з п'ятого червня.
Та в чому, в чому так?
Ну, я думаю, це робиться поспіхом дійсно для того, щоб більшість відмовилася, не розуміючи, що буде відбуватися, і тим самим не буде роботи, канікул.
Ну нічого, побачимо, як вийде з цієї ситуації адміністрація школи. Саме головне, ми звернули на це увагу громади, керівництво громади, депутатів. Ну, а там далі побачимо. У нас в Кобелячку молодіжний лідер Владислав Клименко щосуботи організовує зустрічі.
Владислав організував такий похід до Бузкового гаю, дітки на велосипедах, кожен із своїм продуктовим набором. І це було, до речі, дуже весело, спостерігаючи і за відео, за фото, діткам дуже сподобалося.
Гарну програму побудували і заклади культури цього тижня.
Так, вони...
Зокрема, у нас яка тематика була?
Захід був присвячений до Дня матері. В Комендантівському сільському клубі пройшов тематичний захід, де, до речі, всі чотири заклади культури прийняли участь, і це дуже приємно. Дуже приємно те, що саме керівник закладу будинку культури Ольга Левенець, вона їх всіх зібрала, організувала.
Так, тому що ми теж зібралися у цьому залі, щоб відзначити найчарівніше, найгарніше, найчарівніше свято весни – День Матері.
Небо заплітає коси сонячну блакить, на гостини в Україну просим прийдіть. Аж була тоді весна, які ж солодкі ти слова мені казав, коли калина цвіла. Чуєш, мамо, знай завжди вір, що шлях мій рівний, чистий, бо я щаслива у житті і радісні пісні співати хочеться мені, щоб було чути аж до неба. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Шла війна степами, та й до білих хат, а у журавлихи двоє журавля, п'є журавка воду крилоньки згорта, журавель напитись та й Привітав.
Сьогодні в Комендантівському сільському клубі відбувся чудовий захід. Захід присвячений до Дня Матері. В святі, в святі брали участь всі колективи Пришибської територіальної громади, і Кобелячківський С Б К, і Пришибський Ц К Д, і Комендантівський С К, і Криничанський С Б К. Свято пройшло на ура, всі молодці. Дуже приємно було дивитися на те, скільки було глядачів, які тепло приймали артистів, все було чудово. І хочу скористатися нагодою і привітати всіх, всіх матерів з Днем Матері і побажати здоров'я, щастя, терпіння, родинного затишку, щоб на ваших щоках ніколи не було сліз, а в серцях пламеніла гордість за ваших дітей. З Днем Матері, зі святом вас!
Дуже приємна і тепла атмосфера. Я думаю, що глядачі були задоволені і всім це сподобалося.
Так тримати.
На цьому тижні у Криничанському сільському будинку культури е, пройшла акція «Посади дерево», де долучилися місцеві депутати разом з дітками. Вони закупляли кожен по своєму плодовому дереву. Умова була така, що дітки потім будуть кожен доглядати за своїм деревом. Я думаю, що це дуже цікаво. Діток це все об'єднало, і ми побачили гарний результат. І гарний приклад, я також вважаю.
Ну, ми також побачимо, як буде рости, як будуть їх поливати, доглядати, обробляти їх правильно, разом з батьками, разом.
Так. І які плоди, які плоди це все принесе.
Ну, так, і, можливо, сподіваюсь, колись скуштуємо і плоди. Продовжується робота на ставку, перекачують воду. Спочатку минулого тижня ми показали в сюжеті, як депутати ініціювали, відкрили там греблю, щоб з одного, щоб цей каскад поступово наповнювався водою. Вода дійшла до певного, до середнього, по-моєму, ставка, так? І, а далі підключився гірничо-збагачувальний комбінат, надав насос.
Насос перекачували воду.
І вийшов сюжет, в якому голова громади Валентина Городенко розповіла, як нам чудово допомагає гірничо-збагачувальний комбінат. Вона тільки єдине, що забула, що ініціативу проявив Юрій Гусак, місцевий депутат, і Артем Дмитренко, так, і навіть її чоловік, і, і Сергій Городянко, і Сергій Кузьменко.
Місцеві депутати. Артем Дмитренко, фермери місцеві.
Це, ну а далі, безумовно, дуже чудово, що підключився гірничо-збагачувальний комбінат. Просто треба об'єктивно, я вважаю, ми це відмітимо, що треба об'єктивно працювати над сюжетом. Хоча сюжет був якісний. Цього тижня наш депутат Олексій Мовчан працював у комітеті. Разом з головою політичної партії «Слуга народу» Оленою Шуляк та іншими народними депутатами зареєстрували у Верховній Раді відповідний законопроект дев'яносто два тридцять три. Відтепер тимчасові споруди, а в народі мафи та парковки будуть розміщуватись на конкурентних умовах через електронні аукціони, через прозоро продажі. Це означає чесно і прозоро без корупційних ризиків. Яка ситуація з мафами зараз? Сьогодні такі тимчасові споруди встановлюються у неконтрольований владою спосіб. А якщо влада й контролює, то це, як правило, відбувається через пряму домовленість із міською владою без жодної конкуренції. І виходить, що мафи встановлюються у напівзаконний спосіб, а потім ця процедура узаконюється рішенням тієї ж самої місцевої влади і весь цей час має велику кількість корупційних ризиків. Якщо простіше, підприємець дуже часто має комусь щось заплатити, щоб встановити тимчасову споруду і мати можливість вести бізнес. Тож проект закону передбачає зменшення корупційних ризиків, чесність, відкритість та прозорість у вирішенні подібних бізнесових проєктів.
Як пройшов у нас фотоконкурс цього тижня?
У фотоконкурсі перемогла фотографія Алли Бабець. Тому її вітаємо.
Тематика вес.
Наступна тема фотоконкурсу у нас День вишиванки.
Я думаю, що це буде дуже багато фото. Так що
Нагадуємо, що в четвер буде день, святкувати Україна буде День вишиванки. Тому, якщо у вас є фото, присилайте зарані, а ні, ми почекаємо того самого четверга і підведемо підсумки трошки пізніше. Тож очікуємо на ваші фото за номером телефону, як завжди, ми його публікуємо. Щиро вдячні нашим аграріям за чудову локацію, в якій ми сьогодні працювали. І бажаємо успіху,
плідного тижня.
хороших цін на сільхозпродукцію.